Зараз я перебудую цю штуку, тому що коли я зробив в одну, то воно в мене не спрацювало. Тобто один, два, три, чотири, п'ять в мене не працює. От. Тоді е, мені треба зробити так, щоб одиничка як змінна, вона була самостійна і вона змінювала обов'язково інтерфейс. Бо мені треба зробити, щоб по стандарту, от коли я запускаю, в мене не стоїть одиничка, стоїть п'ятерка, так як я поставив на моєму графічному інтерфейсі. Тут я поставив, там, де я залишу, там воно стоїть. Так не має бути. Має воно програмно змінюватися, де воно не стояло. Тому цю одиничку, скажімо так, праву кнопку ми будемо складати нижче. Значить, права кнопка додати нижче подію. І в цю подію я покладу її ось так. Якщо одиничка нажата і права кнопка, то оці будуть виконуватись. Якщо одиничка, просто активує інтерфейс. Ну, якщо додатково нажимає, то тоді зараз подивимося. Одиничка вже сама стоїть. Права і права штампує додатково. Двойка. А зараз безкінечно вона стоїть, тому що немає правої кнопки. Він просто безкінечно штампує. Я нічого не жму, він просто штампує безкінечно двоєчку. А одиничка, а одиничка не штампує. Двоєчка штампує, одиничка не штампує. Отак воно зараз працює. Тому двоєчка стоїть без умови, тому так і виходить. Отже, цю умову ми скопіюємо, вставимо, вставимо, вставимо і вставимо. Тепер просто треба буде поперетягувати. Створити об'єкт, покладіть об'єкт. А це залишаємо для інтерфейсу. І саме при кнопці будуть додаткові зміни. Ось таким чином. Тепер в мене кнопки просто змінюють стан, мою зміну в певну цифру, тобто клавіші.
От, одиничка в мене стоїть. Так. Двоєчка є. Третій є. Четвертий теж є. І п'ятий теж є.